32 900 доларів. Чи коштує ваша безпека і комфорт саме стільки? Audi Etron. 20 рік, пробіг 69 тисяч кілометрів. Матричні класні фари, 20 диски, два порта заряда справа і зліва, підігрів сидінь, подвійний склопакет. Ось така класна комплектація, тримання смуги, спортивна S-Line, шкіра Алькантара, підлокотник регулюється, пам'ять сидінь, пакет управління склом. Саме цікаве, це мертві зони, відповідає за вашу безпеку і рух. Ви не зможете вийти, якщо воно в активному стані і бачить якусь небезпеку. Це європеєць в рідній фарбі. По кузову б'є саме ось стільки. Безключовий доступ, камера заднього огляду. Багато можна говорити про Audi, про якість. Але скажу тільки одне. Ось багажник, а оце ручка і амортизатори. Де таке ще може бути? Тільки Audi, тільки в німців. Все продумано, красиво організовано, динамічна машина на повному приводі, на пневмопідвіски, регулюється сантиметрів 15 легкого ходу. Треба бордюр — і ви заїхали. Треба динаміка — і ви теж поїхали. А що обираєте ви?